Сигма – людину, яку вважають незалежною і вільною від суспільних норм та очікувань. Слово використовується не тільки в поколінні альфа, а й часто зустрічається в сленгу зумерів. Сигма не сприймають встановлені норми і правила суспільства. Вони йдуть проти течії, дотримуючись своїх власних правил і цінностей. Яскравим прикладом сигма чоловіка став персонаж Патріка Бейтмана з фільму «Американський психопат». Його образ часто використовують у мемах, що уособлюють ідею сигми. Різз – скорочення від слова харизма, описує вміння людини зачаровувати інших людей. Це стан, коли людина стає неперевершеною або чарівною, особливо актуально в контексті пошуку романтичного партнера. Поява терміна «різз» пов'язана з вуличним сленгом Нью-Йорка. Різз почав набирати популярності в TikTok приблизно наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Люди використовували різз у відеороликах, присвячених, як уже йшлося, знайомствам і флірту. Скібіді – щось погане або неприємне. Стало вірусним завдяки серії відео на YouTube під назвою «Скібіді туалет». Сюжет відео дуже простий: мобільні туалети з людськими головами борються з гуманоїдами. Насправді Скібіді – це звуконаслідування, запозичене з тексту пісні Give It To Me, яку виконали Тімбаленд, Неллі Фуртадо і Джастін Тімберлейк. У прискореному виконанні слова приспіву So Give It To Me схожі на Скібіді. Хоча конкретного значення у слова немає, його використовують для позначення чогось дивного або крутого, залежно від контексту. Чиназес. Слово стало популярним у мережі дві тисячі двадцять третього року завдяки блогеру Андре Боярському, який використав його у своєму ролику кілька років тому.
О, чиназес.
Сюда.
Сюда.
Чиназес не має конкретного значення і є частиною вигаданої мови блогера. Використовується воно для вираження захоплення і вимовляється з особливою інтонацією, злегка вальяжно і розслаблено. Сасний походить від англійського сленгового слова «sassy», яке перекладається як зухвалий або нахабний. Молодь так говорить, коли хоче зробити комплімент хлопцю чи дівчині. Це означає, що вони привабливі та подобаються. У широкому сенсі сасний означає хороший, приємний або класний. Також може стосуватися не тільки людей, а й предметів, типу сасна фоточка. Пукі – людина, яка багато значить для тебе в житті. Може використовуватися як зменшувально-пестливе слово для близьких родичів, друзів та коханих. У TikTok слово «пукі» часто з'являється у відеороликах і розділах коментарів, де користувачі використовують його, щоб висловити захоплення безтурботливим способом, чи то в підписи до відео, чи то в особистому повідомленні. Називаючи когось пукі, ви просто знаходите його чарівним і милим.
Лоукі з англійської перекладається як низький ключ. Люди вживають це слово, розповідаючи про речі, якими не хочуть ділитися з усіма. Вайбін – те саме, що й зумерське слово вайб, яке означає розслаблений кайфовий стан, коли людина просто насолоджується моментом, музикою чи атмосферою. Big Yikes – перебільшення звичайного слова yikes. Ви можете використовувати це, коли бачите щось, що змушує вас відсторонитися в легкій відразі. У ситуації, коли просте слово фу не допомагає, використовують більш серйозне Big Yikes. Слей – слово, яке означає круто або приголомшливо. Воно допомагає висловити захоплення, як правило, тим, що популярно або круто тут і зараз, згідно з трендами. Кін – стан, коли людина асоціює себе з ким-небудь. Стенити і кінити – це слова, які часто плутають. Стенити говорять тоді, коли людина фанатіє від когось, а кінити, що бачить у собі і в іншій людині багато спільних рис, при цьому інша людина може їй навіть не подобатися. Ульта – дія на максимумі можливостей, несподіваний і видатний результат. Цей термін родом із спільноти геймерів. В іграх ультою називають суперудар або силу. Слово кажуть, коли людина довго обходилася середнім результатом, а тоді різко видала щось нереальне. Бюссен означає смачну, ароматну й апетитну їжу. Слово з'явилося внаслідок створення і переробки слів з англійської мови або навіть вигаданого звучання, яке подобається молоді. Найчастіше його застосовують у контексті їжі, яка викликає захват. Чугі – сленг, що описує щось, що вже вийшло з моди. Так само називають і людей, які дотримуються застарілих звичок. У широкому сенсі чугі можна охарактеризувати як м'яку форму слова зашквар. Найчастіше саме у TikTok люди почали описувати речі та явища, які вони самі вважають чугі. Здебільшого до цієї категорії відносять міленіалів, які обожнюють футболки та кружки з написами, все ще сидять у Pinterest, колекціонують кросівки, зустрічаються з кимось, хто старший за них, або використовують меми з міньйонами. Дріп – стиль або шик. Якщо у когось дріп, це означає, що він одягнений стильно і модно. Екстра – надмірно драматична поведінка. Ми знаємо це слово у значенні занадто багато або перебір. Однак новий відтінок полягає в принизливості, мовляв, когось забагато або він перегинає палицю. GOAT є абревіатурою від виразу Greatest of All Time – найвидатніший з усіх часів. Спочатку це поняття закріпив за собою американський боксер Мухаммед Алі. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року після перемоги у своєму першому бою за звання чемпіона світу проти Сонні Лістона він оголосив себе як Greatest of All Time. Надалі подібним чином стали позначати й інших людей, особливо видатних, які досягли значних успіхів у тій чи іншій галузі.
Ик – раптове відчуття відрази або дискомфорту щодо людини, до якої ви раніше відчували потяг. Може статися несподівано і часто називається фактором ик. Термін набув неабиякої популярності наприкінці дві тисячі десятих років, особливо після того, як був показаний у реаліті-шоу «Острів кохання». До початку дві тисячі двадцятих років він став популярним у соціальних мережах і широко обговорювався в основних ЗМІ. Снек – людина, яка має привабливий вигляд. У молодіжному сленгу покоління альфа використовується як комплімент. Спочатку слово використовувалося в американській культурі, потім увійшло в молодіжний сленг, особливо серед підлітків і стримерів. Варто зазначити, що снек – це саме про зовнішню привабливість і стиль, а не про особистість загалом. Іноді слово використовують в іронічному або мемному контексті.